Мультфільм, солодкі подарунки та розваги біля ялинки. У гостях сивочолого чарівника діти, які через війну втратили домівку. Разом з батьками приїхали на Вінниччину з Бахмуту. Для них влаштували різдвяне святкування. На дівчаток та хлопчиків чекали Святий Миколай та його ельфійка, а ще багато приємних сюрпризів.
Мене радує все, що радує діток, це по-перше. Е, Коли дітям повідомили вчора про те, що ми завтра їдемо на свято, то вони дуже зраділи, чемно себе поводили, дуже чекали цього і дуже виглядають Святого Миколая, питають, де він.
Зараз у нас така, можна сказати, пересувна працює приймальня Святого Миколая, це вже другий рік. Ми так вирішили по закладам культури вінницьким, це бібліотеки, це клубні заклади, це ось кінотеатр «Родина». Ми намагаємося наших діток трішки відволікти від цього страшного буття, намагаємося дати їм все ж таки свято.
Сьогодні у Вінниці проживає більше як двісті діток з Бахмуту. Для них влаштували вже кілька постанов, долучили більше сотні відвідувачів. Над насиченою програмою працювала потужна команда.
У Вінниці завжди йдуть нам на зустріч і допомагають нам створити нашим людям умови для відновлення психоемоційного стану. Коли ми приходимо на подібні заходи, відвідуємо заклади культури, зустрічаємось з казковими героями, да, чуємо музику, бачимо щасливі обличчя наших дітей, бачимо їх усмішки, то ну, нам радісно від того.